Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я даю відповіді на питання, які ви лишаєте у коментарях. Хочу сказати всім, хто дивиться нас із різних міст, що плачу з кожним, хто постраждав на вихідних від агресора, від країни-агресора та від його ракет. Знаю, Одеса, Сумщина, на жаль, Запоріжжя, як і попереджала, дуже сумно дивитися, що такі прогнози здійснюються, але знаю, що ті, хто прислухалися до мене, все ж таки не нехтували безпекою і змогли вберегти своє життя. Співчуваю всім і в кожному, хто втратив рідних і близьких. На жаль, країна-агресор не зупиниться, а лютуватиме і на цьому, і на наступному тижні. Як ми вже говорили, листопад місяць буде страшним і кривавим для України, але ми переживемо. Немає нічого страшнішого, крім того, що ми вже пережили. Тож, українці, ми найсильніші, ми незламні, ми сильні, а головне, ми незалежні. Хочу зараз на початку програми дати невеличкий прогноз по містах, які мені фонять. Так, на жаль, на минулому тижні я дійсно говорила, що фонить вся Україна. І дійсно постраждало дуже багато міст, в тому числі і Західна. Давайте подивимося наступний тиждень, чого очікувати, які удари, що планує ворог і коли потрібно бути обережними. Давайте подивимось наступний тиждень, які дати є небезпечними для України. Дивіться, от знову дама мечів. Це означає, що цей тиждень також буде небезпечним для всієї країни. Давайте дивимося дати. Через 5 днів атака буде. Через 2 дні буде атака, причому різка. Тобто на цьому тижні ми очікуємо ще атаки. Швидше всього, це сьогоднішня ніч, завтрашній ранок і п'ятниця, субота. Мені йде знову, на жаль, ідуть вихідні дні, коли ворог лютуватиме. Так, будуть, на жаль, руйнування, будуть жертви. Просять подивитися мене місто Дніпро. Давайте подивимось небезпеку для Дніпра на цьому тижні. Дніпро.
От через 2 дні атака на Дніпро. Протягом 2 днів буде сильна атака на Дніпро. Іде розрушення. Знову житловий будинок. Ворог битиме там, де цивільні люди. На жаль, на жаль, бачу жертви. Сумщина. Чи будуть подібні атаки на цьому тижні на Сумщині? Так, я теж бачила, що це будуть саме не Суми, а Сумщина. І, на жаль, Глухів постраждав від ворога. Давайте подивимось Сумщину на цьому тижні. Через 5 днів на Сумщині. Суми, Сумщина. Знову атака ворога, знову смерті, знову руйнування. Через 5 днів. Запоріжжя, ріднесеньке Запоріжжя, щойно повернулося від вас. Неймовірно прекрасне місто, чудові люди. Місто, звичайно, трошки так притихло, страждає також від вибухів. Люди, на жаль, понурені. Але хочу сказати всім, хто дивиться мене з міста Запоріжжя, потерпіть, ріднесенькі, лишилося ще зовсім-зовсім трошки. А ми давайте подивимось цей тиждень для міста Запоріжжя. Так, дійсно, таке затища. Ну, відносне затища. Дивіться, Запоріжжя. Через 4 дні, швидше всього, це буде четвер-п'ятниця. Знову атака ворога, знову смерті. Знову смерті у місто Запоріжжя. Будуть як ракети, як каби летіти. Велика атака планується на цьому тижні і для цього міста. Також просять подивитися Одещину. На жаль, Одеса, Одещина. Давайте подивимося, чи дасть ворог видихнути вам на цьому тижні. Ні. На жаль. На жаль, також атака через 3 дні, через 5 днів. Більше йде не Одеса знову, а Одещина. Але хочу сказати, що цей тиждень все ж таки для Одеси і Одещини буде не такий страшний, як минулий. Також просять подивитися Рівненщину, яка також постраждала від атаки ворога, постраждала дуже сильно. Це був неймовірний удар для жителів міста. Давайте подивимося. Рівненщина. Рівне, Рівненщина. На цьому тижні атаки будуть. Знову протягом 2 днів Рівненщина і знову вихідні. Бачите, ворог, ймовірно, готує на цьому тижні ще 2 масовані атаки по всій Україні. Тому що яке б місто я зараз не відкрила, ви знаєте, я ніколи не лякаю, завжди кажу правду. Яке б місто я не відкрила, я бачу атаки. Але слава силам тут, у Рівному, без жертв. І тут ще в мене таке ж, я бачу, що ворог може цілитися в об'єкти критичної інфраструктури, і він туди, я хочу сказати, на жаль, поцілить. Так, Черкащина. Просять подивитися Черкащину. Так, дійсно, ми дивилися, що буде летіти повз, так воно і летіло, але слава силам міста і регіону не зачепило. Давайте глянемо і цей тиждень. Мої хороші глядачі, підписники, дивіться, буду зараз дивитися по містах щодня, по містах, по воїнах, по зниклих безвісті, тому що ситуація зараз дуже критична в Україні і маємо вистояти, маю дати людям підказки. Отож, Черкащина. Що чекає Черкащину? Ось, от дивіться, от дивлюся Черкащину, от мені показує знову повз цей регіон, а ось регіон, ну, у відносній безпеці по карті миру. Так, Запоріжжя подивилися. Так, пишуть, Херсон не тільки чує вибухи, ці вибухи є і вони цілодобові. Дуже бажаємо почути, що Херсон більше не обстрілюється і не руйнується. Дала коментар Лідія Куценко. Давайте, Лідочка, подивимося цей тиждень Херсон. І не зупиняться. На цьому тижні от дивлюся протягом 8-9 днів, бачу вибухи, бачу пожежі. На жаль, ситуація в Херсоні, мої хороші, не зміниться протягом цього тижня. І ще бачу жертви. Жертви теж серед людей на цьому тижні у Херсоні. Так, Бровари. Знаю, що Київщина дуже постраждала. Давайте, просять подивитися ще Бровари. Давайте на цьому тижні глянемо місто Бровари. Повз. От місто Бровари бачу, що буде летіти. Ну, шахеди будуть летіти, то куди вже, без них ми вже не можемо просто засинати. Але буде повз Бровари. Містечко поки що, можна сказати, під захистом вищих сил. Чернігів також. Давайте подивимося і Чернігів на цьому тижні. На цьому тижні Чернігів. Знов смерті, знов люди. Боже, ворог просто зійшов з розуму, але мені показує руйнування через 9 днів. Атака буде на Чернігів. І от бачу якось жінки, в основному смерті жінки. Отак мені показує. Кривий Ріг. Просять подивитися Кривий Ріг. Хороший мій Кривий Ріг. Давайте глянемо цей тиждень Кривий Ріг, чи заспокоїться ворог там.
Ні, не заспокоїться. Дивіться, порівняно з тим, як страждав Кривий Ріг, на цьому тижні я бачу атаки, але вони не з такими руйнуваннями, як були попередні. Хоча атаки будуть, але будуть відбивати. Так що жителі Кривого Рога, не, будь ласка, ігноруйте сигналів повітряної тривоги. Я знаю, ви це робите, дослухаєтеся, але порівняно з іншими містами в Кривому Розі буде спокійніше. Так, доброго дня. Подивіться, будь ласка, міста Харківської області. Борова, Ізюм, чи буде окупація? Давайте подивимось. Борова, чи буде окупація? Буде, бачу, що буде гучно, буде боротьба, але окупації точно не буде. Ізюм. Прекрасне містечко, була і в Борові, і в Ізюмі. Давайте подивимось Ізюм, тому що я не можу повірити, що це містечко може бути окуповано ворогом. Давайте глянемо Ізюм. Дивіться, Ізюм під захистом вищих сил. В Борові, я бачу, якось буде більш гостріша ситуація, ніж в Ізюмі, але не одне, не інше містечко окуповано ворогом не буде. Так, Тетяна, підкажіть, будь ласка, куди по Луцьку полетить, що чекати? Такий страшний прогноз по всій Україні почула, серце не витримує. Так, на жаль, Марієчко, зараз читаю коментарі програми, яка вийшла перед жахливою атакою ворога. Давайте подивимось і Луцьк, чи буде обстріл Луцьку на цьому тижні. Будуть шахеди, але обстрілів на цьому тижні у місті Луцьк я не бачу. Рівне і область відповіла, мої хороші, відповіла, що, на жаль, цей тиждень буде для Рівненщини також нелегким. Краматорськ, подивіться, будь ласка, Краматорськ, чи буде він окупований? Давайте, я завжди дивилася, окупації не бачила, давайте подивимось, тому що ситуація змінюється зі швидкістю світла. Чи буде окупований Краматорськ? Буде намагання, спроба окупувати Краматорськ, будуть руйнування в місті, але окупований по карті закоханих Краматорськ не буде. Скадовськ, Херсонська область. Скільки ще буде під окупацією? Дивимося, Скадовськ.
Дивіться, уже зараз іде якось чи підготовка операції по звільненню Скадовська. І я бачу, що так, буде жорстоке звільнення по карті місяця і тузу мечів. Але я хочу сказати, що у липні місяці Скадовськ знову повернеться в лоно України. Чи звільнять лівий берег Херсонщини і коли? Чи звільнять лівий берег Херсонщини? Дивимося. Звільнять. По дамі, по королеві Пентаклів і пажу жезлів точно звільнять. І також мені йде середина літа. Бачите, ось іде ось цей регіон, іде звільнення середина літа. І нікому не вірте, що землі українські лишаться під владою, під окупацією ворога, і що ми не маємо шансу їх повернути. Працюю з людьми щодня, знаю точно, що шанси повернути наші землі дуже-дуже великі. Подивіться Сумщину, подивилася Сумську область, на жаль, дійсно, хто слідкує за прогнозами, ще раз повторюся, що прогнозувала на минулому тижні удар саме по Сумщині, а не по Сумах. І, на жаль, прогноз програвся ось такими трагічними подіями. Тетяночко, подивіться, будь ласка, Чернігів. Чи росіяни відійдуть звідтіля? Давайте подивимося, чи відійдуть росіяни від Чернігова. Відійдуть. Відійдуть, і то дуже скоро. Весною почнеться їхній відступ у лютому місяці і закінчиться весною дуже великими втратами для ворога. Так, Краматорськ, подивилися, чи тут чи залишатися українським, чи можна не виїжджати з нього. Так, Краматорськ лишатиметься українським, потерпіть ще трішечки, якщо, звичайно, боїтеся ударів, якщо дуже отримуєте великий стрес, тому що звикнути до такого неможливо, то на місяць-два я би рекомендувала виїхати. Але якщо вже призвичаїлися, то не виїжджайте, тому що Краматорськ лишиться Україною. Так, здравствуйте, Татьяна, посмотрите, пожалуйста, будет ли повторный наступ со стороны Белоруссии, со стороны Житомирской области? Давайте подивимось, гарне питання. Чи буде наступ? Планує щось ворог там з тієї сторони. Житомирщина мене взагалі турбує. І дійсно там, наскільки мені розповідали, було теж, ну, летіло через Житомирщину. Дивіться, наступу не будуть, але удари по Житомирщині точно будуть. І я навіть бачу протягом 5-6 днів. Але наступу не буде.
Так, подивіться, будь ласка, Харків наступний тиждень, що чекає місто. Так, чи довго бомбитимуть Борову? Дивіться, про Борову ще я сказала, що ще буде гучно, ще бомбитимуть на цьому тижні. Трошки раніше відео. Зараз подивимось Харків на цьому тижні. Бачите, як і говорилося, що так, там постійно вибухи, постійно тривоги, але трошки вони дали видиху на минулому тижні в Харкові. Давайте дивимося цей тиждень. Ну, дивіться, будуть бити, будуть шахеди, будуть такі от, як прильоти. Ну, знаєте, як не сумно це визнавати, звичне життя для Харкова. Але таких масштабних руйнувань на цьому тижні я по семірці і вісьмірці чаш не бачу. Так, дивимось далі. Подивіться Білу церкву. Дивимося, Біла церква, наступний тиждень. Чи є небезпека місту Біла церква? Дивіться, є. На цьому тижні протягом 2 днів небезпека є для Білої церкви. Буде якийсь чи прильот, чи падіння уламків. От я завжди казала, що Біла церква в безпеці, в безпеці. На цьому тижні сказати я це не можу. Так що краще попередити, що протягом 2 днів для Білої церкви існує небезпека. Так, нас цікавить Куп'янськ, Борова, та що чекає Ізюм, бо є прильоти, про які замовчують. Дивіться, сказала про Ізюм, я знаю, що, на жаль, замовчують не лише прильоти у Ізюмі, таких містечок, тому що я спілкуюся з людьми зі всієї України, зі всіх куточків України. І, на жаль, наша преса, можливо, на жаль, можливо, щоб не хвилювати людей, дуже багато замовчується про прильоти. Але Тетяна Гай завжди скаже правду, тому що не маю права від сил її замовчувати. Так, ми про Борову сказали, про Ізюм сказали. Давайте подивимось Куп'янський напрямок. Чи прорветься ворог до Куп'янська? Дивіться, по дьяволу, по повішеному, там ще буде важка ситуація. Протягом листопада місяця точно. Важкі атаки будуть. 2 тижні дуже небезпечні будуть, будуть руйнування. Ворог лютуватиме, але щоб вони добралися до міста, я не бачу. Все ж таки силами ЗСУ і силами захистом вищих сил нам вдасться втримати оборону. Миколаїв, знаю про жахливі події також і в Миколаєві. Давайте глянемо наступний тиждень. Миколаїв.
Миколаїв. Що чекає Миколаїв? Знову атаки. Ну, ви бачите, що ворог робить. Що ворог робить? Протягом тижня будуть смерті, будуть руйнування і будуть прильоти в Миколаєві. І де мені якось навіть, знаєте, центр міста, там, де велике скупчення людей. Ось, чи якісь чи торговий центр, чи якісь розважальні, там, де заклади розміщені. Тому що в Миколаєві була, прекрасно знаю це місто, дивіться, буде ще трагедія на цьому тижні, на жаль, і у Миколаєві. Так, Павлоград, Дніпропетровська область. Що чекає місто Павлоград? Так, дивимося, Павлоград. Ой-ой-ой, мені ж, ви знаєте, туз мечів, туз мечів, карта смерті. Боже, який жахливий цей період буде для цього регіону зараз. Ворог буде просуватися вперед. Бачите, як карти ж літають. Ворог буде просуватися вперед, ворог буде лютувати, ворог стягує ресурси на тому напрямку. Але дивіться, я скажу вам так, по карті зірка і по десятці пентаклів будемо триматися, будемо триматися важкими силами, важкими втратами, але триматися будемо. Я хочу сказати всім моїм підписникам велика вдячність вам за ті теплі слова, які ви лишаєтеся. Буду робити ще більше прогнозів на цьому тижні, більше прямих ефірів, де ви зможете задати питання в прямому ефірі. Не маю часу через те, що твориться зараз в країні, відповідати на більш якісь особисті питання. Тож, якщо у вас нетерплячка, просто ви можете навчитися читати карти так, як я, проглянувши мій вебінар по Таро. Тобто, проглянувши всього годину цього вебінару, ви зможете дати чітко відповіді на питання так, ні, буде мобілізований, не буде, будемо в парі чи ні, чи буде безпека у будинку. Також хочу сказати, так як зараз ситуація дуже складна, я давала захисти на будинки, я від вищих сил я отримала таку інформацію, що варто ще зробити багато амулетів, таких, які я заряджу на захист вашого будинку, вашої оселі і місця, де ви знаходитесь від прильотів, від атак і для вашої безпеки. Тож, будь ласка, слідкуйте за анонсами. Вже на цьому тижні я викладу посилання, за яким можна буде придбати цей амулет-захист. А я не прощаюся з вами, а кажу всього до зустрічі в особистому блозі Тетяни Гай. Бережіть себе!